Що, всім добра. 28 квітня, другий день посівної. Сіємо площу біля сараїв, 5 гектарів. В тому році була Голосіївська чи Універсіда, вже не пам'ятаю. Мабуть, Голосіївська вже була. В цьому році вирішили взяти на цю площу, так як додавалось трошки, маїс ДНС Д, чи ДМС Гроно 260 ФАО, сівалка Мультикорн, такі семена. По сравненню з Голосіївською посівмат набагато якісніший. В Голосіївській щось дуже багато половинок такого. Так що сіємо десь орієнтир 72-73 тисячі на гектар. Карбамід 120 кг на гектар. Може, трошки більше десь, може, трошки менше. Ну, орієнтир 120 десь висипаємо. Так що всім удачі, сіємо.